Привіт! Сьогодні хочу зробити огляд додатку Yohealth. Як все працює? Ми ходимо і заробляємо. Все дуже просто. На головній сторінці, в головному екрані ми бачимо велику кнопку «Отримати». Це кроки, які ми зробили впродовж дня. На даний момент в мене нуль кроків, бо я вже заклеймив свої кроки. Так, ми бачимо ваучери. Кроки, які ми виводили до того. Як бачите, трохи я вже повиводив. Досить дало мені підзаробити. Непогано. Цілі. Цілі в нас є денні, тижневі і місячні. Тобто двадцять тисяч кроків ми пройшли за день, нам додатково дало п'ять тисяч. І так далі. Завдання. Це стосується більше великих міст, тут можна проходити карти спеціальні і так далі. Ну, я в це не вникав. Дуже що класна вкладка — це друзі. Реально дуже класно. Запрошуйте друзів, вам дають з кожного друга по десять відсотків від його заробітку, від його находжених кроків. Тобто людина, ваш друг, реферал, пройшов десять тисяч кроків за день, з нього, з тих кроків вам десять відсотків виділяється, тобто тисяча кроків. Класно, класно. Запрошуйте багато друзів, получайте багато кроків. Чим більше друзів запросите, тим більше кроків ви получаєте, тим скоріше ви зможете вивести кроки на біржу і продати їх, і отримати реальні гроші, підзаробити трошки. Е, вкладка «Реферал». Тут ви можете запросити е, рефералів, друзів і так далі. Там, де пише слово «реферал», прошу ввести мій реферальний код, за який вам дадуть е, приємний бонус двісті вісімнадцять сімдесят два тридцять п'ять. Будь ласка, введіть, отримайте бонус. Також ви зможете в майбутньому запрошувати собі друзів, щоб друзі ввели вже ваш реферальний код, де ви з кожного друга отримаєте також бонус, друзі будуть теж бонуси. Всі в плюсі, всі в плюсі, бо додаток реально хороший, додаток реально класний, який платить за наші кроки, за нашу активність, де ми зможемо в майбутньому вивести на біржу їх. Я вже виводив. Це дуже зручно. Біржа називається Fastex. Fastex, ось, недавно був вивів чотири і чотири долари. Це е, ціна на даний момент за цю монету еф ті ен. Ось, заходимо в вкладку Market. Ось. Ціна триста вісімдесят тисяч. Недавно було сто п'ятдесят, на жаль, вони підняли, але надіємося, що вони скоро опустять, де можна буде скоріше набивати, легше. Я думаю, Людина, яка ходить на роботу, ходить на навчання, дуже легко можна то все набити, скоренько. Собі на місяць на каву спокійно можна дві-три монети набити запросто. І потім вивести собі їх на біржу, де продати вже на карточку гроші в гривнях. Це дуже-дуже легко, дуже-дуже зручно. Додаток хороший, додаток провірений, додаток платить, додаток вже давно на ринку. Ним можна користуватися, це реально хороша тема пасивного заробітку. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі.